Танцювальні таланти викладачів академія відкриває вперше, та організатори кажуть, педагоги з азартом відгукнулися на пропозицію одягнути танцювальні костюми.
Вони зразу погодилися, всі шість викладачів і шість хореографів погодилися, відгукнулися на таку цікаву пропозицію і з задоволенням взяли участь у цьому проєкті.
За мить до початку учасники опановують хвилювання, а глядачі в очікуванні справжнього азарту. У програмі конкурсу обов'язковий спільний танець та індивідуальні, які кожна пара обирала сама.
Танці бальні, румба, ча-ча-ча, самба, сальса. <laughs> Я надію, що буде дуже цікаво.
Та дивувати учасники розпочали у ритмі романтичного вальсу. Єдиний представник педагогів-чоловіків Сергій Стократний в академії викладає точні науки. До конкурсу танцювального досвіду не мав, тож зізнається, що танці – це справжнє фізичне випробування.
Досить важко було дійсно готуватися. Це навіть не місяць і не два підготовки щоденної годинної репетиції. Досить складно. Я свій час займався спортом, але такого спорту я ще не відчував.
Партнерка педагога хвалить, каже, старанний, тому індивідуальний танець обирали запальний.
Це рок-н-рол, запальний рок-н-рол. Ми будемо, будуть різні танцювальні підтримки.
Багато років викладання фізики. Фізика набагато легше дається, ніж вивчення рок-н-ролу.
Кожен педагог зумів проявити свої танцювальні здібності. Крім рок-н-ролу, учасники показали себе у ритмі румби, ча-ча-ча, самби. Олексій Єленков, Андрій Храбуст, інформаційний випуск.